Мої вітання. Сьогодні ми зробимо приблизно ось такий феєрверк, який будується із зірочок і а, з'являється у випадковому місці сцени. Отже, для початку, як завжди, ми імпортуємо бібліотеку Turtle. Далі а, створимо зараз екран, нехай це буде він, або вікно, або сцену. Він у нас буде дорівнювати. Оголошуємо бібліотеку, з якої ми беремо цю команду, тобто turtle, ставимо крапку і указуємо саму команду screen. Обов'язково відкриваємо, закриваємо дужки. Після цього ми можемо керувати властивостями цього об'єкту, який тільки що створили. Укажемо його і, наприклад, зараз поставимо а, колір фону, тобто колір background, B G color. Відкриваємо дужки і тут можемо в лапках указати, який саме колір. Тобто, якщо ми укажемо тут червоний, то відповідно у нас буде червоного кольору. Ну, поки що ми укажемо просто white. Просто білий колір. Поки що, потім будемо його змінювати. Так, після цього створимо нашу черепашку. Це у нас буде T. Указуємо знову ж таки бібліотеку Turtle. Ставимо крапку і створимо, і створимо саму, сам об'єкт черепашка. Тобто повторюємо тільки тепер з великої літери. А знову Turtle з дужками. Тільки в цього, цього разу обов'язково тут повинно бути у нас дорівнює, а не крапка. Так, після цього ми намалюємо для початку тільки одну зірку. Для цього ми використаємо з вами цикл for. Далі укажемо тут лічильник, наприклад, буде I. Далі з ряду in range відкриваємо дужки і указуємо для того, щоб намалювати таку зірку. Як ви бачили, вони складаються із восьми таких променів, тому і повторень у нас буде тут вісім. В кінці ставимо двокрапка, натискаємо Enter, слідкуємо, щоб у нас був відступ, так звана табуляція, так, а це одноразове натиснення Tab або чотири рази натискаємо пробіл. Так, після цього нам необхідно з вами, щоб наша черепашка пройшла вперед певну кількість кроків. Давайте для початку поставимо тут, ну, кроків сто, наприклад. Так, це у нас буде forward. Можливо, сто навіть буде забагато, а потім, якщо що, зменшимо. Після цього черепашка повинна повернути на право на сто тридцять п'ять градусів. T, right.
сто тридцять п'ять. Так, давайте подивимося, що буде відбуватись. Так. Ну, поки що. Ну, насправді так. Насправді ось малюється така зірочка, але мені не подобаються ось ці перехрестя. Я хочу, щоб тут були такі просто трикутнички. Щоб таким чином, щоб вона ось малювала без ось цих перехресть. А тоді а, необхідно додати сюди іще а, дві команди, щоб а, вона переходила там десь на десять кроків, або так, на сто, на сто, на тих самих сто кроків, і повертала а, тепер вже ліворуч на дев'яносто градусів. А, тому ми можемо взяти, скопіювати ці команди, додати їх і тут указати замість right, left дев'яносто. Так, запустимо, подивимося тепер, як малюється. Величезна вийшла. Тобто сто кроків ми бачимо, що аж забагато, аж дуже забагато. Щоб вона малювала, по-перше, давайте укажемо тут і швидкість, щоб вона малювала швидше. T крапка speed. Укажемо максимум там тисячу. Так, і далі, ну давайте п'ятдесят, в два рази її зробимо меншою. І подивимося, як вона буде малюватися. Так, добре. Ось таких зірок. Дуже вона схожа на візерунок, який ви могли побачити там на вишиванках, наприклад. А, ну, саме таку будемо робити. Тепер наша задача, щоб у нас було таких зірочок по колу, ось таким чином ми їх розмістимо. А, і будемо малювати їх, напевне, сім штук. Я вже підбирав плюс-мінус, щоб у нас вийшов такий візерунок саме з цих зірочок. Але а, розмір у нас повинен бути тут набагато менше, тобто я установлю тут розмір всього десять. І таким чином у нас буде ось така зірочка. З таких зірочок ми будемо робити візерунок. Щоб зробити такий візерунок, ми повинні цей цикл помістити іще в один. Так, тоді ми додаємо новий цикл, це у нас буде for. Беремо лічильник, указуємо інший, нехай це буде J, in, range. Могли скопіювати, до речі. І тепер ми будемо використовувати сім повторень. сім повторень. Так, а також ми повинні вказати тут табуляцію, тобто той самий відступ ставимо перед кожним рядочком курсорчик і натискаємо клавішу Tab. Раз, два, три, чотири і п'ять. Запустимо. Так, тут щось чересчур.
Давайте так. Запустимо, дивимося. Бачимо, що у нас перемальовуються вони сім разів одна на одну. Як зробити, щоб вони пішли по колу? Для цього натискаємо Enter, прибираємо тут відступ, тобто, щоб у нас відбувалася тепер дія не в цьому циклі, а в тому, якому ми тільки що створили. І тепер нам необхідно повернути, щоб кожного разу після малювання кожної зірки у нас повертала а, наша черепашка на певну кількість градусів. Повернемо, наприклад, ліворуч на п'ятдесят. T крапка left і указуємо, укажемо тут п'ятдесят. Але це ще не все. Ось якщо ми зробимо ось таким чином, ми бачимо, що вони і перемальовуються. Але, як ви бачите, ну можна, в принципі, лишити і такий візерунок. Мені сподобалось, як я показував у прикладі, я там переходив буквально на десять кроків вперед. Тобто forward, і укажу, укажу тут десять. Так, і ось такий у нас виходить візерунок, тільки forward я б поставив вперед left. Так буде правильніше. Слідкуємо обов'язково за ось цими відступами, це дуже важливо. Так, і ось тепер, да, тепер буде краще виглядати насправді. Можна, звичайно, тут поставити, наприклад, там двадцять, і у нас тоді буде ширше наш а, феєрверк, тобто буде ось такий візеруночок. Можете зробити і таким чином там, а зробити ще якийсь проміжний можна, також буде трішечки по-іншому виглядати. Ну, а тим не менш, я лишу ось так, як показував з початку відео. Так, запускаємо. Тепер давайте зробимо таким чином, щоб у нас ось таких феєрверків було десять в випадковому місці. Для цього нам необхідно тепер помістити ось ці два цикли в новий. Створюємо новий цикл for. Нехай буде новий якийсь лічильник h in range. Давайте скопіюємо, щоб швидше було. Але укажемо тут десять. Так. Знову ж таки, робимо відступи, робимо табуляцію. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І ось тут також сім і вісім. Все. Тепер ми всю табуляцію зробили. В принципі, ми можемо подивитися, що у нас буде тепер десять разів перемальовуватися один і той самий візерунок. Ось. Один на один, один на один, один на один. Наша задача, щоб точка, з якої починав малювати наш, наша черепашка, щоб вона кожного разу змінювалась. Для цього ми використаємо бібліотеку random. Import. Указуємо тут random. Обов'язково оголосили ми таким чином нашу бібліотеку з випадковими числами. Тепер ми розмістимо нашу, так, в, ось в цьому циклі ми розмістимо, по-перше, піднімемо а, спочатку перо, T або перо, або олівець, або хвостик. T up. Відкрили, закрили дужки. Далі переміщуємо в координати по X і по Y, це у нас буде T go to. Всередині X та Y указуємо. Так, і після цього опускаємо хвостик або перо. Так, T down. Так, X та Y у нас підсвічуються, тому що у нас немає ще таких змінних. Ми можемо задати їх, тобто указати, наприклад, X дорівнює сто, Y дорівнює, ну, нехай там нуль поки що, да, для того, щоб просто показати, як це все працює. Запускаємо, бачимо, в якому місці будуть запускатися. Поставимо, наприклад, тут сто, відповідно, буде запускатися трішечки вище. Наша задача, щоб у нас, ну, ось сто, давайте спробуємо сто вісімдесят, наприклад, і також сто вісімдесят, де у нас буде малюватися наше зображення. Так, трішечки виходить за межі, тому можна тут поставити десь сто сімдесят і сто сімдесят. Таким чином ми а, побачимо грань, да? Ось це куточок, де ось малюється, або навіть там можна сто шістдесят аж поставити і ще менше. Ну і тепер наш візерунок практично поміщається в сцену, відповідно, у нас буде від мінус ста шістдесяти до ста шістдесяти. Таким чином ми можемо це зробити за допомогою рандома. Указуємо бібліотеку random, крапка. Далі службове слово, яке генерує випадкове значення між певними а, межами. Randint, це буде ціле число. Відповідно, від мінус ста шістдесяти до ста шістдесяти. Так само ми зробимо і для y. Тепер у нас буде кожного разу з'являтися в новому місці. Давайте зараз запустимо, подивимося, щоб хоча б там дві, два фейерверки намалювалися. Так, ну і тепер ми можемо побачити, що дійсно ось фейерверки малюються. Єдине, що вони не кольорові, а вони повинні бути все ж таки кольоровими. Задамо зараз список з кольорів, укажемо colors.
Дорівнює в квадратних дужках через кому в лапках указуємо ті кольори, які ми хочемо, щоб були. Наприклад, red, green і так далі. Ну, наприклад, також нехай їх буде також сім. сім різних фейерверків, сім штучок ми будемо з вами, або там сім о, зірочок в одному фейерверкі, сім кольорів ми задамо. Так, сім. Все, кольори ми задали з вами. Тепер ми можемо задати кольори окремо для кожної, кожної із цих зірочок. А перед тим, як створювати ось ці сім, тобто візерунок, ми задаємо з вами T-color і укажемо той самий, ту саму значення списку colors. Але зараз у нас буде все ж таки ще чорним, тому що нам необхідно указати сам ось цей лічильник. Укажемо тут H, запустимо і бачимо, що у нас тепер червоне. Але іще у нас буде помилка. Помилка у нас буде заключатися в тому, що у нас тут сім кольорів, а буде малюватися десять феєрверків. Тобто після сьомого у нас буде помилка, що у нас закінчилися кольори, якими ми хочемо малювати. Тут білим по білому намалювало. Так, і ось помилка. Бачимо в шістнадцятому рядочку, щоб цього не було, ми поділимо ось таким чином через знак від відсотка, поділимо на сім, тобто на кількість кольорів. Тепер у нас цих помилок не буде. Кількість фейерверків ми можемо регулювати ось цим числом. Тобто задамо замість десяти сто, у нас буде сто ось таких візерунків. Що нам лишається? Лишається тільки змінити колір фону. Я хочу зробити його темно-синім, щоб і ось цей синій був видно. І для цього я використаю замість слова з назвою кольора, використаю шістнадцятирічний код. Для цього я ставлю ось тут решітку Shift три, а далі указую такий колір нуль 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 вісім нуль. Запустимо і бачимо, що у нас тепер синє небо і малюються ось такі фейерверки.
Також ми можемо, наприклад, указати перед а, циклами а, t крапка pen size, ну, наприклад, п'ять. І тепер у нас буде набагато товще наш феєрверк малюватися. Ну, п'ять це я, напевно, аж забагато. Укажемо три. Тепер у нас не тонка така лінія, а виходить ось такий візеруночок із зірочок, які вам краще буде видно. На цьому сьогодні все. Дякую, що дивилися.